Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний день, прекрасний час. Зараз будуть починатися реколекції вже скоро, курс КАМ в Меджугор'ї. Маємо багато праці. <laughs> Я маю багато праці, багато людей, багато всього-всього. Але це також файний час практикуватися в любові, коли вже <laughs> важко. Коли важко, бо різні люди є, і праця з людьми якраз е, добре м, показує, наскільки ти любиш людей. Бо легко любити людей, коли нікого нема, коли ні з ким не спілкуєшся, коли собі закрився в кімнаті і, і ніхто тебе не чує, ніхто тебе не бачить, то найлегше любити людей. І найважче це коли ти серед людей постійно. А, ну, але ця практика, коли ти серед людей, показує тобі, наскільки тобі ще треба більше, більше люди, любити людей. Ну і, звісно, є різні е, проблеми організаційні, які виникають перед самим приїздом. Тому прошу про молитву за ці різні речі, за ці різні такі клопоти, які, ну, просто іноді на голову не налазять, бо один, наприклад, готель е, вирішив одній групі продлити на один день перебування, бо ця група дізналася, що буде свято, е, свято Вознесіння Марії, і вони вирішили лишитися на день в Меджугор'ї, і готель собі дозволив їм, а в цей день <laughs> ми приїжджаємо. Ну, і в нас шістдесят людей реально нема де жити, виходить. То вірю, що це якось вирішиться, що ту групу десь відселять. Ну, принаймні, зараз що я можу, тільки молитися і просити вас про молитву в цьому намірі, щоб дійсно всі наші були готелі вільні, і щоб ми файно провели цей час реколекції в Меджугор'ї, щоб не, не, не створювалось нам різних клопотів, які не потрібні, бо нема часу. В Меджугор'ї нас ще клопоти. Хотілося б, щоб це все траплялося спокійно і, і як по плану, а не в останні дні якісь зміни-переміни. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, із часом Великого посту, добре, не будемо постний брати цей, Бо у нас сьогодні вівторок, ще нема посту, то будемо в середу читати. <laughs> двадцять п'яте червня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, сьогодні з великою радістю у своєму серці закликаю вас до навернення. Дітоньки, не забувайте, що всі ви важливі у цьому великому плані, який Бог провадить через Medjugorje. Бог хоче навернути цілий світ і закликати його на спасіння і дорогу до нього, котре є початком і кінцем кожного буття. У особливий спосіб, дітоньки, всіх вас закликаю з глибини свого серця відкритися цій великій благодаті, яку вам Бог дає через мою присутність тут. Хочу подякувати кожному з вас за молитви й жертви. Я є з вами і благословляю вас усіх. Дякую, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас сьогодні знову закликає на шлях навернення. Не забувати самий основний шлях, самий основний шлях, шлях навернення. Християнство – це не е, якась там, знаєте, добра філософія, або добра наука, або добра теорія. Християнство – це стиль життя. І ти християнин, поки ти навертаєшся, дійсно, поки ти розвиваєшся, поки ти ростеш, духовно ти є християнин. І це процес до кінця життя, шлях навернення. Тому треба до цього приготуватися. Не можна сказати, я християнин, але я залишаюсь в своїх всіх гріхах, в своїх шкідливих звичках, ну бо, ну бо так сталося. Зазвичай людина каже, ну бо так сталося, ну я що там, я ж не винний. Підсів то на, на куріння, наприклад, підсів на солодке, ну я ж не винний. І, і справа в тому, що навернення – це м, щось таке, що воно охоплює всього тебе. Або ти можеш, де такі іноді люди зустрічаються, духовно він там галактики зносить, зводить, там міжгалактичних бісів в'яже, а по факту, ну, пияка, по факту е, курець якийсь там. Ну, який приклад людина це може давати? Чи це навернення, чи це навернута людина, коли її біс е, сигарет зв'язав, шнир, шнир цигаретний або алкогольний шнир, зв'язав цю людину, а ця людина галактики розв'язує. Це якось так, ну, принаймні дивно виглядає. Як може, е, як може людина, зв'язана сама, розв'язувати там цілі планети? Тому Марія і заохочує завжди до шляху навернення, бо мені вже може здаватися, я вже готовий, я вже там то, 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 але ні. Шлях навернення є кожного дня, є до кінця життя. Сьогодні з великою радістю у своєму серці закликаю тебе до навернення. Марія каже, до навернення тебе закликаю. Не сусідку, не чоловіка, не дружину, не дітей, а тебе, тебе особисто.
І кожен має зрозуміти, де ще має навертатися, де має ще змінювати свій стиль життя, свій стиль поведінки. Бо деякі, що, що пою, що, що, що чую, то пою, що відчуваю, то і співаю, е, як чуюся, так і говорю. Ні, твоя поведінка е, також показує, наскільки ти е, в Христі ходиш. Бо е, можемо так дійти до того, що я роблю, що хочу, але я потім покаюся. Це не є навернення, це є бред сивої кобили, як то кажуть. А справжнє навернення – це не повертатися і бути бездоганним в усьому, каже святий Павло, здається, каже, будьте бездоганні в усьому, перевершуйте книжників, фарисеїв, всіх-всіх-всіх на світі, і ще будьте краще. І ще будьте краще. А, а не так, що якщо християнин, то я вже можу не вчитися, не читати Слово Боже, не, не, не допомагати бабцям дорогу перейти. Ну, бо що то, я ж спасений по благодаті. <laughs> То мораль має бути на високому рівні. І стиль життя має бути на високому рівні. Не такі, що люди дивляться зі сторони, думають, та він бухар, а розповідає нам про Христа. Розумієте? Це не в'яжеться таке. Така Євангелія не буде в'язатися. Або з цигаркою буде розповідати, як Христос звільняє від хвороби, а його чомусь від шниря не звільнив. І це все буде негативно впливати. Дитинко, не забувай, що ти важлива у цьому великому плані, який Бог провадить через Меджугор'я. Бог хоче навернути цілий світ і закликати його на спасіння і дорогу до нього, котрий є початком і кінцем кожного буття. Кожної людини є Бог початок і Бог кінець. І Бог хоче через тебе покликати цілий світ. Уявляєте? Бог через Меджугор'я має величезні плани на, на цей світ. Але не тільки через Меджугор'я як, як місце Меджугор'я, а через ці об'явлення. Бо хтось, може, не був взагалі ні разу в Меджугор'ї, але той, хто живе посланням об'явлення, той уже в цьому плані Меджугор'я. Розумієте? Бо Меджугор'я – це не місце на карті, а це стан, стан миру, це який нам Марія приносить і на весь світ поширює. Ну, Марія допомагає поширювати цей мир Божий. Бог хоче навернути цілий світ і закликати його на спасіння і дорогу до нього, котре є початком і кінцем кожного буття. В особливий спосіб, дитинко, всіх, особливий спосіб, дитинко, тебе закликаю з глибини свого серця відкритися цій великій благодаті, яку Бог дає тобі через мою присутність тут. Це і є велика благодать.
І, і питання, як я сьогодні приймаю цю благодать? Як файний віршик, ну, як файні слова, ну, мудрі слова, чи дійсно як стиль життя хочу жити ними, цими словами, цими посланнями. Бо це велика благодать. Ми, ми знаєте, більша, найбільша проблема – це втонути в благодаті, звикнути до благодаті. Ми вже так звикли, що ці послання завжди є, кожного місяця нові, там його якось в Фейсбуці вишлють, а воно там якесь щось нам Марія файного нам скаже. Ну, і для нас це вже буденність, буденність. Але треба розуміти, що ці послання можуть закінчитися. І в цьому часі це благодать кожного дня, що Марія тут являється. Бо один день може не явитися. І тоді невідомо, що буде. І ми не маємо права в цій такій благодаті стати теплими, притепліти. Розумієте, маємо палати, бути гарячими, гарячими. А гарячий той, хто йде шляхом навернення. Хочу подякувати тобі за твої молитви і за твої жертви. Марія каже, я знаю всі твої молитви, всі твої жертви, всі твої постні дні, всі твої важкості, всі твої трудності, де ти борешся, де ти навертаєшся, я все це знаю і бачу твої всі жертви, твої молитви. Я є з тобою і благословляю тебе. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія благословляє тебе на цей шлях навернення, дійсно, з Божою силою. Сам не можеш, сам не можеш не палити, кинути, не алкоголь, не якусь іншу свою негативну ваду ви, вирівняти, вийняти, не знаю, гнів. В кого всі ми маємо якісь залежності, якісь, і нам здається, що це не, неможливо. Хтось там в мастурбації, хтось в порнографії, хтось в чарівництві якомусь, в маніпулюванні, в різного роду таких залежностях, які є небожими, контролювання, страхи різні, також, ну, з яких важко самому вийти. Але з Божою допомогою все можливо. І Марія сьогодні каже, я з тобою, я з тобою. Бачу всі твої трудності і буду тебе провадити, щоб ти вийшов, вийшла зі своєї такої халепи, я би сказав, і дійсно дійти до цього е, миру, про який говорить постійно Марія. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.